Так, народ, лайфхак. Готовим гульонку на березовому соці. Так, кидаємо цибульку, морквочки побільше, щоб смачненько була. Так, лаврушечки туди. Зараз ще вкинемо трохи гвоздички. І будемо годинки 3 ждати, поки воно буде варитися. Так, готовим соус для нашої гульоночки. Бабахнули чесничку, перчику, там всякої гадості. Бабахаємо томатної пасти туди так нормальненько, щоб не пожаліти. Так, сиплемо трошки сольки, щоб все було тип-топ. Так, майонезику туди бабахнемо. У нас більш нічого немає, бляха-муха. Ова! Йолки-палки. Так, бабахнули майонезику. Все, наша гульоночка доварюється, зараз будемо хавати.